Дякую. Коротких три тези. Перше, що стосується того, чи інтерв'ю якимось чином Петра Олексійовича може негативно повпливати. Це нормальний процес, за яким спостерігають наші міжнародні партнери. Вони в курсі абсолютно всіх нюансів, і тут просто треба слідкувати за тим, як буде поводитися суд і що буде там далі в результаті. Чи знімуться санкції, чи вони залишаться, і що буде далі. Я не погоджуюся з тим, хоча зараз колеги в ефірі не згадували, що це елемент політичної боротьби, це елемент просто тривалої діяльності Петра Олексійовича за багато років. І якщо він зможе захистити свою честь і свою політичну репутацію, значить, буде все нормально. Стосовно переговорів таємних чи явних, я тут з колегами не погоджуся, тому що в мене є трохи інша інформація. Більш того, це, знаєте, двосторонні рухи відбуваються як з української ініціативи, так і з американської ініціативи. І для них це нормальний абсолютно процес, тому що вони хочуть більш глибше розуміти, хто може активізуватися за умови проведення нових виборів після закінчення війни, і хочуть вони розуміти, яким чином з цими людьми можна буде співпрацювати. Але, звичайно, що деталі, імена, вони будуть з'являтися пізніше.
Напевно, йдеться про «Слугу народу», правда?
Да.